Поєднати зимову атмосферу із нашою улюбленою грою S.T.A.L.K.E.R досить непросто, адже свого часу розробники оригінальних ігор навряд чи передбачали, що через десять і більше років створений ними ігровий світ будуть занурити з головою в снігову хуртовину та крижану воду. Вітаю всіх відморожених! На зв'язку Вольницький. В цьому відео я розкажу про чотири зимових моди, які максимально відрізняються один від одного, і тим самим вони особливі по-своєму в плані створення зимової атмосфери. Її, на жаль, чи комусь може на щастя, не вистачає в крайні роки, адже наші зими більше стали схожі на вічний пізній листопад. Тому не забудьте поставити вподобайку та написати коментар про те, що думаєте про зимові моди та зимову атмосферу в Сталкері загалом. Починаємо! Найпопулярніша сталкерська модифікація Anomaly має просто неймовірну кількість різного роду графічних доповнень, в тому числі і на зиму. Одним із найбільш популярних став Project Inverno. Це зимовий текстурний пак, який кардинально змінює графіку та навіть звукову складову. Він підходить як для звичайної Anomaly, так і для популярних збірок, як от Escape from Pripyat та Gamma. Але там треба бути уважним із налаштуванням сумісності. Благо, на сторінці цього моду на ModDB все детально розписано, які доповнення вимикати для того, аби все працювало як слід. Текстури в Inverno вийшли надзвичайно гарними, особливо снігу та слідів на ньому. Правда, це не динамічні сліди, тобто сталкери, мутанти і головний герой не залишають після себе їх. Також були додані нові погодні цикли, частіше всього йде сніг та висить похмуре свинцеве небо. Звісно ж, були перероблені звуки ходьби зі звичайних на рипіння снігу. А ще були додані нові звуки оточення, які гарно доповнюють зимову атмосферу, як от завивання вітру в хуртовину. Можна навіть зробити замерзлу воду завдяки іншому доповненню Screen Space Shaders, і під час ходьби по ньому наш персонаж буде ковзати. Проте особисто в мене Screen Space Shaders часто викликали якісь дивні проблеми з графікою, тому, встановивши Inverno, ковзанку довелося відмінити. Всі посилання як на цей, так і на інші моди будуть в описі цього відео. Грати за монолітника в модифікаціях на Сталкер доводиться вельми нечасто, а сюжетних проєктів, де протагоністами виступали би саме монолітники, доволі мало. Одним із таких є мод на платформі поклику Прип'яті із назвою «Зимовий снайпер», який розповість історію монолітовського клоуна з оптикою, тобто снайпера із позивним Барс. Вона пов'язана із рідкісним артефактом Крижане полум'я і відбувається в східній Прип'яті, що поринула в зимову атмосферу. Зима тут виконана доволі гарно та є не просто зміною картинки, але й вплинула на ігровий процес. В мінусову температуру артефакти в аномальних зонах стали видимими. Самі аномалії дещо змінилися, а також треба буде розраховувати час на вилазку, аби не задубіти від холоду. Присутні красиві ефекти аномалій, артефактів, оточення, а також відповідно був перероблений звук на рипіння снігу та завивання хуртовини. Реалізовано систему замерзання персонажа, який швидкість його перетворення в бурульку залежатиме від одягнутого на ньому костюмі, а зігрітися можна, випивши чаю або горілки, чи постоявши біля багаття. Для того, аби мотивувати гравця на більш детальне дослідження зимової Прип'яті, то по всій локації були розміщені більше двадцяти схованок у формі рюкзаків із хабарем. Сюжет вийшов невидатним, але доволі логічним. Та проходиться за кілька годин, тобто і біганина тут не встигне дістати, і постріляти можна буде вдосталь, а ще зброєпак тут доволі приємний, хіба що гвинтівка ес ер двадцять п'ять вийшла надто дисбалансною, адже ледь не ваншотить усіх ворожих ен пі сі. Цей мод не видатний від слова зовсім, швидше із категорії на вечір під пивко піде, але грати в нього приємно, та він не напружує зайвою біганиною та складністю, а також для нього була зроблена українська текстова локалізація одним із учасників мого Discord серверу, за що йому подяка. Проєкт Alone in Windstorm – це унікальний мод не тільки в цьому списку, але й загалом, адже він має не просто своєрідний сеттинг, а по факту від сталкеру тут залишився лише рушій та асети. У всьому іншому це абсолютно інша модифікація, де про Чорнобиль, мутантів, звичні нам аномалії, якби це не звучало, артефакти, навіть і згадок нема. Тут розповідається історія у всесвіті гри Метро двадцять тридцять три про відмороженого, тобто полярника, в Мухосранській області на півночі того, що колись вважалося російською територією, адже Московія у цьому всесвіті була знищена. Він залишився сам на сам посеред замерзлого лісу в оточенні диких звірів та лютого холоду. Мод увібрав у себе геймдизайн із хардкорних сталкерських проєктів, а також фішки, що притаманні такій файній грі про виживання, як The Long Dark. Але от розбиратися, що до чого, доведеться самому, адже Alone in Windstorm немає якихось там вступних туторіалів, хіба що деякі підказки в ка пе ка, від яких, щоправда, не легше. Як і в будь-якій грі про виживання, усіляких ігрових умовностей тут чимало. Вас ставлять перед фактом: або приймаєш їх, або перетворюєшся в бурульку. А для того, щоб орієнтуватися на місцевості, то у нас є тільки компас та планшет із мапою на папері, тому заблукати на локації, яка по мірках сталкерського модингу є дуже великою, доволі просто. Також мод має досить хороше технічне виконання, де і оптимізація непогана, і стабільність хороша. Особливо нема до чого прискіпуватися. Було додано українську текстову локалізацію, яка, щоправда, не ідеальна, та має деякі баги, але все ж доволі хороша та без якихось там пекельних борошен, як це часто буває. А також мій колега та просто файний хлоп Сірий Лис зробив навіть озвучення фраз головного героя, адже оскільки в цьому моді інші персонажі зустрічаються рідко, то нашому відмороженому доводиться говорити самим із собою. Alone in Windstorm до того ж цілком заслужено займав місце в списку найкращих модів за дві тисячі двадцять другий рік. S F Z Project – це серія атмосферних сюжетних модів від талановитого українського модмейкера. Вона, щоправда, складається із всього двох короткометражних модів, хоча обидві ці роботи є надзвичайними в плані свого виконання. Про основний великий мод, на жаль, на момент виходу цього відео нічого не чути. Один із цих модів, S F Z Project Lost Story, якраз розказує історію в зимовому сеттингу, як і в зимовому снайпері, невидатну, але тим не менш вельми цікаву та атмосферну. Сталкер-авантюрист із позивним Принц після крадіжки одного артефакту опиняється в незнайомому не тільки для нього, але й загалом для сталкерства місці, що представляє собою покинутий доволі чималий вокзал та його околиці. На ній раптово настала зима та лютий холод, і нашому принцу треба розібратися, якого дідька тут трапилося, та намагатися не задубіти від морозу, адже була додана й простенька система замерзання, навіть ще простіше, ніж в зимовому снайпері. Мод базується на платформі O G S R, що дало можливість реалізувати приємну картинку із гарними ефектами, що чудово передають зимову атмосферу. Перелік зброї тут незначний, але всі стволи доволі приємні. Постріляти буде кого, квести доволі продумані та мають різний підхід до реалізації, проте нічого такого, що викликало би ефект вау, тут нема. Просто все зроблено на совість. І з самого початку нашого принца буде переслідувати атмосфера гнітючості, самотності та занепаду. Йому доведеться зіштовхнутися із певними містичними явищами, а від деяких можна навіть і самому напудити в штанці. Повне проходження цього моду у форматі відео є на моєму другому каналі. На нього в мене пішло десь дві з половиною години. І то це я намагався максимально детально облазити всі кутки локації. Однак було отримано неабияке задоволення, граючи в цю чудову модифікацію, єдиний мінус якої – це її тривалість. Створення відео – це дуже трудомісткий і недешевий процес. А останнім часом підтримка каналу, на жаль, геть впала, що доволі засмучує. Тим більше, перед виходом S.T.A.L.K.E.R два не завадило б трохи прокачати свій П К. Тому, в кого є змога і бажання, то долучайтеся до такої підтримки на самому Ютубі через спонсорство, або ще краще через українську платформу Donatello. На ній вже давно є функціонал Патреону і BuyMeACoffee, а також підписки, які всі собі можуть дозволити. Я дуже вдячний всім тим, хто все ж продовжує підтримувати канал в такі буремні часи. І пам'ятайте, що тільки разом ми в змозі змінити український Ютуб на краще.
Скільки б не говорили колись про те, що реалізувати нормальну зиму на сталкерському рушієві не вийде, але моди із цього списку показали, що це не так. За бажання та наявності відповідних навичок зробити це цілком реально, і не тільки так, щоб картинка була геть інша, але й щоб це впливало на ігровий процес. Про те, як в іграх чи модах, так і в реальному житті, пам'ятайте, ні в якому разі, за жодних обставин не їжте жовтий сніг, тепла та миру в кожну українську хату, а московитам околіти.
Замерзаем!
Кінець зв'язку.